На найближчих виборах, якщо вони тут будуть, я відверто сьогодні заявляю, я буду підтримувати Ледиду і його команду. Чому? Пояснюю. Я хочу, щоб в державі працювала влада, була дієздатною влада насамперед виконавчої вертикалі. Тоді є робота, тоді є шанс на покращення, інакше не буде. Якщо переможемо Ледида і команду, так, що ми будемо мати? Злодія з Завидова, який ще приведе націонал озабочений в шароварах, які будуть тремтіти, а тут буде прибирати останні санаторії. А президента ж то ми не змінимо, уряд не змінимо, більшість в парламенті не змінимо. А тут буде обласна рада чи місцеві влади в опозиції до президента і уряду, і парламенту вакханалія. Я так не хочу. Хай буде дієва влада, ніхто і тим не заважав працювати. Ніхто не заважав. Крім як просто били всіх по рукам, коли робили недобре. І тому я відверто вам кажу сьогодні, на найближчі вибори, я буду підтримувати Ледиду і його команду. Незалежно від того, де буде моє місце, що я здобуду, я хочу, щоб влада була дієздатною, а не був бардак, який ми бачили 5 років, який, до речі, привів до руйнації держави, і ми вже стоїмо, практично стояли на межі розколу держави. Зараз рішення Януковича не дуже то і зблизило, це дає шанс політичної позиції, але заважати владі не треба. Розумієте? Не треба цього робити. Що ще хотілося сказати вам? Я вам кажу, щастя і здоров'я!